Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу посадити одну із орхідей на блок з пруття мюленбекії. У мене є багато відео про цю рослину, як я її використовую. Колись я вважала, що це коріння триферну, папороті, да? Ну, а як виявилося, <laughs> це зовсім не те, але дуже корисна рослина, дуже гарно в них орхідеї ростуть. І у мене вже давно руки чесалися, щоб посадити якусь катлею, так, на такий блок. Але то щось заважало, то щось мішало, то я не знаю що. От. І нарешті я це наважилась. А, я ще довго шукала, кого ж посадити, бо всіх вроді як попересаджувала, кого посадити. І ось вчора поливала, коли, підживлювала, коли орхідеї, вчора ввечері, то знайшла кандидата. І особливо мені це захотілося зробити після того, як поспілкувалася з Альоною з Франції. Вона багато так орхідей своїх посадила, подивилася, каже, моє відео, а тоді каже: Свята, дуже дякую, не знаю, як далі буде. А зараз орхідеї всі дуже гарно ростуть. І хочеться подивитися, щоб вона ще зробила відео продовження. Як же ж вони ростуть? І там, каже, одна катлейка така була не дуже, і зараз корінці йдуть. Ну, чого орхідеї тут гарно ростуть? Тому що на такому блоці дуже багато повітря серед коріння. Вони гарно просихають, і цей блок можна зробити як дуже влагоємним, так і не дуже влагоємним. Наприклад, ось як його тільки отак от одне пруття, то це буде тільки, ну, не дуже влагоємний. А я хочу зробити більш влагоємний, тому я положу трошки сфагнуму. Сфагнум ложу сухий. Чому сухий? Тому що я потім положу його в воду, цей блок як зроблю, і мох набереться водич, водички, набухне, і він тоді не буде випадати, буде там гарно держатися. Ну і завжди можна коригувати, скільки води дати, чи зовсім мокрий мох зробити, чи не зовсім. Ну, це вже таке. Це вже навчитися. І хочу е, зацепити, закріпити ось такими кріпленнями цей блок. Я полінувалася, е, було б треба краще спочатку ці пруття положити у воду, замочити. О, прийшло допомагати. Тому що він тоді більш гнучкий, більш такий податливий, що можна е, щось робити. Ну, ну, ліньки мені було, ось мені зараз захотілося. Час є. І зараз це зроблю. Ось так.
Так, це відкладаю в сторону. Оце я взяла, це, я не знаю, одна восьма, якщо не менше, частини з того, з тої мотузки, що я купувала. Зробила її, зігнула її пополам. І зараз буду закріплювати. Так, значить, спочатку закріплю посередині, а тоді з боків. Можна проволокою. Ті, що у мене є два блоки таких, я закріплювала проволокою. Можна, звісно, чимось другим. Ну, хто що придумає. Я ось захотіла спробувати зараз отак закріпити. Так. Щось не хоче. Не дуже зручно, коли однією рукою. Так, ось отак затягую гарно. Раз затягнула. Ще раз затягну зараз. Якісь стручки, що я не додивилася. Зараз витащу. Так, по два рази. І ці, за ці кріплення буде дуже легко зробити підвіс, на чому воно буде висіти. Але ж такий блок можна поставити і просто в горщик, і положити в якусь посудину, буде лежати. Це вже у кого яка фантазія. Так, два. Я взяла чотири, але досить мені буде і трьох. І ще один. Ну, так подивимося, як буде орхідея тут рости. Все, затягнула. Обрізаю. Це вже не потрібно. Можна і саму мюленбекію, там, де що стирчить і що заважає, не дуже гарно виглядає, теж трошки так прикрасити, більш декоративною зробити. І ось такий худенький маленький блок. І зараз я його поки покладу у воду. Це дощова водичка, хай там мох поки набирається. А я забула взяти, чим кріпити орхідею до цього блоку. І зараз покажу клієнта. Це мені присилала Із Чехії а, моя подружка Танюшка. Коріння оце гарне, тільки погризане. Дуже було багато, як витащила з горщику, як його, цих равликів. Дуже було багато равликів. Я її помила. І зараз оце що старенькі, маленькі. Вона до мене зовсім маленькою приїхала. Оці ті бульбочки, з якими вона, ну, ювенільніші, вони їй не потрібні. І зараз придумаю, як... Ну, не придумаю. Корінці ще вологі я навіть змачувати не буду, тому що я вчора, я ж казала, що підживлювала, добрувала добривом, то коріння ще і не висохло. Бачите, яка у нас погода цього року. Так, треба мені було у терміновому порядку нарізати шкарпетку капронову. І я ще поки різала цю шкарпетку, думаю, а чому б мені е, цим же кріпленням пластиковим не закріпити і саму орхідею на блоці, а потім, а що потім, а потім у мене ще немає лісового моху. Я б хотіла коріння прикріпити лісовим мохом, але у мене його нема, тому я е, прикріплю, ну, прикрию його корінечка іншим. Так, ну а поки мох розмочився там, я так думаю, досить йому бути. І блок набрався води, що я хочу сказати. Набрався гарно водички. Так, як тепер мені його посадити? Вона наверх росте. Чого я її хотіла пересадити на блок, бо я її вже декілька, декілька разів пересаджувала, і їй то субстрат не подобається, то полив не подобається, я маю на увазі частоту поливу, то ще щось. А вчора дивлюся, ростуть маленькі корінці починають. Видно, да? З цього нового росту. От. Дуже багато коріння до цього росло наверх, лізло з горщику ось теж. Ну воно ось ватне, м'яке, ніякий веламен. Що він здох, я не знаю. Тільки ж вроді бризгала і все. Ну, то таке. Є коріння, яке працює. Оце коріння, воно все живе, тільки погризане. Погризане і, мабуть, ну, <laughs> страшне, як погризане. От, де ще і полив, мабуть, не дуже їй подобався. Зараз, ну і поки вологе корінечка, дуже гарно можна її тут і закріпити. О, точно, я її отак от зараз легенько і прицеплю до блоку. А я вже когось так сажала, таким цепляла цим закріплювачем.
Тільки ще не закріплювати так, щоб не сильно перетягнути, щоб різому не передавити дуже. Так, все. І вона не шевелиться, класно. От так. От так. І зараз кокосовим волокном прикрию коріння, бо коріння ж було все-таки в субстраті. Я думаю, хватить оцього поки. Якщо сподобається, буде, а не сподобається, то зніму. І зараз, і зараз просто закріплю нарізаним оцим шкарпеткою <laughs> шнурок з шкарпетки і все. Так, дуже багато я нарізала, але я його не буду все відрізати, мало ли. А може, коли з'явиться лісовий мох, то лісовий мох сюди прикладу. Колись у мене цього лісового моху було дуже багато в запасі, а зараз якась я не така, як раніше. Немає того запасу, так що залишу, поки відрізати не буду. Може, треба буде щось поміняти і просто розмотаю да по новой, да по новой замотаю, кого там треба буде, що там <laughs> треба буде. Чи мох, чи може щось інше придумаю. Ось так. Зараз ще підвіс вставлю, проволока. І от чим гарно, що через оцей, як він, через цю пластикову штучку, о, ось так. Як вам сподобалось? Ну, там вам, може, і сподобається. Треба, щоб орхідеї сподобалося, щоб вона гарно росла. Вона ще ось цього року, вона почала рости взимку і дала, типа, чехол вперше. Може ж заквітне через деякий час. Коротенький маю на увазі. Е, є в кого-небудь така практика, досвід з цим матеріалом для посадки орхідей? Пишіть, буде дуже цікаво.
А як я це застосувала у своїх, своєму орхідейному хобі, то це я використовую і в субстрати, і як блоки. І орхідеям дуже-дуже подобається. І на блоки теж, як такі комбініровані блоки. Я, в мене десь є відео, я показувала про цю мюленбекію. Я вставлю посилання на плейлист про, про мюленбекію, і там можна подивитися, і що це таке, і як субстрат робити, і які блоки я використовую на блоках. Наприклад, блок з пробкового дерева, і як я там використовую це пруття як комбінірований блок. От і все. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.